Сьогодні почали цвісти ітогібриди. Хіларі. Зазвичай вона така дуже правильна, гарна квітка, охайна. Чому вона така розпатлана і покручена цьогоріч, я не знаю, це не одна. І ця така якась як перелякана, запатлана. Минулого року вони як намальовані були кругленькі. Ось тут починає парцела розпускатися. Ну, там далеко йти. Але зараз спробую приблизити. Така бускова. Забула її назву. Це вона мені пересорт прийшла на кору Луїзу. Так ось пройшов дощ і розпатлошив мені мій квітсен. Такого він якогось безформенного виду став. Та й відцвітає, мабуть. Так, новий житель планети. Мій сад. Такий клоп. Глянь, такий красивий. Це ж треба. Як в національній одежині клоп. Ну і ось красуня Канзас. Бачите, об опору поломило гілки і теж буде цвісти лежачи поруч із ірисом. Ну, така композиція вийшла. Ті, хто квітують лежачи. Назва блокбастеру. Ті, хто квітують лежачи. Така дуже красива півонія Канзас. Як вона починає відцвітати, і от сивіють пелюсточки такі посивілі. Квітсен. Деякі квітки зав'язали ось насіннячко. Не клопа, прямо чудо. Красотун. Так, біжу швиденько. Отак веду, веду. Отак. Ен Барі, Барінтон, Барінгтон, може якийсь барітон Коусінс з коралів. Така квітка велика, квітка красива, квітка ромашкою. Я їх люблю. Я вже сто разів казала, тому, бачите, не почистила ірисики. Вони як погано виглядають непочищені ірисики. Боже, бур'яну знову купа. Так, це хто в нас? Швиденько.
Сандей. Якийсь Сандей, боже, вибив з башки напроч. Так, розцвів Command Performance. Ну, він не перевершений. Ще буде багато сортів, було вже безліч сортів, то він не перевершений. Блейз. Так, зломило. Представляєте, така шапка підв'язана і все, але шапку вода просто зломила. Red Grace. Бідний лежить, просто тупо лежить, бачите? Ну, це вони підуть на букет. Заберу в будинок, а ще, а може вже й не заберу, бо вони, бачите, що роблять, вони вже плачуть, сльозки кидають. Так. А це хтось у мене розквітає. Ну, це Паула Фей. Вона дуже гарна. Це вершина гібридизаторської творчості. Дуже гарна. Дуже гарна. Пелюстки, як пластмасові виглядають. Чи як тканина накрохмалена, дуже гарна. Так, це розцвів уже в повній красі Christmas Velvet. Це в мене такий білий. Ну, шедевр. Просто шедевр. А це Coral Sunset. Так він гарно відцвітає. Бачите, це просто чудо. І Оленка тут, як тут. Іди сюди. Іди, я тебе викину. Чого тебе пчоли не їдять? Чого вони тебе не жалять, Оленко? Чого ти така безсмертна? Давай, я тобі допоможу вибратися звідсіля. Тікай. Там і бджілка, боюся, що вжалить, хай. Зараз допоказую. Такий ось, дивіться. Одне мереживо. Гофроване. Гофроване мереживо. А он який гарний. А веду я вас ще до одного і то гібрида. Теж дощик його трішки завалив. Ну, я зараз назад поставлю. Ось. Так.
Так, така квітка. Така квітка, це вже вона повністю розквітла. Ось такі. Кожна квітка різна. Кожна різна. Дуже багато їх. Треба зв'язувати, бо вони всі поникли. Подивіться. А називається це чудо Canary Brilliance. Та й таке. Coral Sunset. Гарного всім дня. Вибачте за сумбурне відео. Поспішаю знову на роботу. Хочеться вхопити, поки не ливонуло знову, бо дощ буде. Знову небо обіклало, похмуре таке небо. Знову буде дощ. Не хочеться, вже його досить, але буде.